Це новий iPhone 14 Pro, і з ним я провів деякий час і вже зняв одне відео про підключення eSIM. Це американець, і він не має слота під звичайну сім-карту. Він працює тільки з електронною. Я підключився до всіх трьох операторів в Україні і все перевірив, так що якщо тобі таке цікаве, ось посилання на відео. Але зараз ми поговоримо про сам телефон, а точніше я хочу розібратися, чи варто переходити з 13 Pro на 14 Pro, якщо дивитися на камеру. По-перше, давай змінимо картинку і далі у відео я буду знімати себе на 14 Pro у режимі кінематограф. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди, так що не забудь підписатись. Для початку підсумуємо, що взагалі змінилося. Щодо габаритів, 14 Pro став трохи товстішим і довшим, тож чохли з 13 Pro сюди не підійдуть. Ну, якщо не дивитися на цифри, то можна сказати, що дизайн не змінився. Ледве помітно, що модуль камер став трохи більшим. Все також є чотири кольори: білий, чорний, золотий і новий фіолетовий, який розлітається як гарячі пиріжки. Всі тільки і хочуть, що фіолетовий iPhone. Головною відмінністю нового покоління Pro став Dynamic Island. Це вирізи в екрані під датчики Face ID та фронтальну камеру, які Apple гарно обіграли анімаціями. Головний недолік зробили головною перевагою. Виглядає круто, свіжо та зручно, тому що раніше вся індикація була розкидана по всьому телефону. Наприклад, згорнута телефонна розмова зліва вгорі, індикація запущеної камери праворуч, відтворення музики або відео у центрі керування. Тепер все це знаходиться в одному місці, при цьому з гарною анімацією. У рекламі, звичайно, показали, що весь Dynamic Island чорний, але насправді видно і датчики, і їхню рамку, і де це чорне зображення на екрані. А ще у мене було питання, наскільки часто туди доведеться торкатися пальцем. Так, якщо на Dynamic Island натиснути, то можна перейти в додаток. Якщо затиснути, то відкривається віджит, але в житті це робити потрібно не так часто. На принципове управління смартфоном це ніяк не вплинуло. Деякі знайомі тепер кажуть, що фронтальна камера завжди залапана, але як людина, яка знімає відео, я рекомендую завжди протирати камеру, навіть якщо вона здається чистою. Екран iPhone 14 Pro все також йде на 120 Гц, і якщо ти хоч раз користувався таким екраном ProMotion від Apple, то повертатися на звичайні 60 Гц вже немає ніякого бажання. А ось нова фішка – це Always On. Не для всіх вона нова, хоча Apple і тут намагалися винайти велосипед. При блокуванні картинка залишається на екрані, зменшується яскравість і частота оновлення стає 1 Гц. В оглядах багато хто обісрав цей Always On, тому що для деяких людей він здається занадто яскравим, а деякі люди не хочуть витрачати зайвий процент акумулятора. Мені ж вона сподобалась, та й питань щодо автономності iPhone 14 Pro в мене не виникло. Екран вимикається повністю, якщо телефон покласти в кишеню, якщо покласти на стіл екраном вниз, увімкнути режим сну або енергозбереження. Але також у налаштуваннях функцію Always On можна зовсім вимкнути.
Пікова яркість iPhone 14 Pro зросла до 2000 ніт, але побачити це можна тільки під яскравим сонцем. Всередині iPhone 14 Pro стоїть чіп A16 Bionic. Він зроблений за 4-нанометровим техпроцесом і у бенчмарках виривається вперед. Але в житті це зовсім не видно. Є ще низка не дуже актуальних доповнень, наприклад, супутниковий зв'язок, який у нас не працює. Виявлення аварії, яке тестувати абсолютно не хочеться, а виявлення ДТП працює за допомогою нових датчиків, гіроскоп із широким динамічним діапазоном та акселерометр для вимірювання сили прискорень. Час роботи на папері збільшився на 1 годину, яку можна нівелювати завжди увімкненим екраном. Скажи, якось не густо. Так, звичайно, ми зараз розберемо камеру, але якщо її не враховувати, виходить, що відчутні зміни тільки в гусениці і в Always On, який не всім потрібен. Ну а тепер перейдемо до найсмачнішого. До порівняння камер iPhone 13 Pro та 14 Pro. Головне, що має змусити тебе купити новий iPhone, це 48-мегапіксельна камера. Сенсор став на 65% більше, що дуже значно. А також фокусна відстань трохи зменшилась з 26 мм на iPhone 13 Pro до 24 мм на 14 Pro. Апертура збільшилася і тепер це f.1.78. Вона більше, ніж у 13 Pro, при цьому Apple все одно заявляє про поліпшену продуктивність у слабкому освітленні. Само собою, це твердження зводиться до того, що сенсор став набагато більше, і збільшена апертура не зменшує кількість світла, яка в результаті потрапляє на матрицю в порівнянні з 13 Pro. Також Apple представила новий алгоритм обробки фотографії, який називається Photonic Engine. Принадність Photonic Engine в тому, що він працює у фоновому режимі, немає налаштування для включення і, по суті, це розширення технології обробки зображень Apple Deep Fusion. А тепер все це на практиці. iPhone не фотографує у 48 мегапікселях. Точніше, робить це тільки в Apple Pro RAW. При звичайному використанні камери 4 пікселі об'єднуються в один, і ми отримуємо всі ті ж 12 мегапікселів. На деяких знімках видно, що деталізація зросла, і швидше за все це робота того самого Photonic Engine. Але цікаво, що у разі портретів це не завжди добре, шкіра здається текстурною та грубшою. Також можна помітити, що через зміну фокусної відстані розмиття об'єктів позаду стали трохи більше. Це без використання портретного режиму. Найпростіший спосіб побачити реальні покращення в камері – це зробити знімки в Apple Pro RAW. Очевидно, що матриця на 48 мегапікселів у цьому плані працює просто шикарно. Єдине, що тепер такі знімки важать в районі 75 МБ.
Майже ніхто не знімає в форматі Apple ProRAW, щоб потім ще сидіти і півгодини редагувати одну фотографію. Так що купувати iPhone 14 Pro заради 48 мегапікселів потрібно тільки тим, хто безпосередньо займається мобільною фотографією. Якщо підвести підсумок по основному сенсору, то мені здається, що Apple цього року додала 48 мегапікселів, але при цьому спробувала не погіршити камеру. Матриця збільшилася, але апертура стала менш світосильною, тому знімки ми отримуємо плюс-мінус однакові, або трішки краще. В деяких випадках виграє деталізація, тільки через нові алгоритми Photonic Engine. Можливо, наступного року ми побачимо краще застосування цим 48 мегапікселям. Перш ніж ми перейдемо до телевіка, я хочу також сказати, що в новому айфоні повернувся 2х Zoom. За фактом, це кроп з основного модуля. Тобто використовується знову ж таки 12 мегапікселів, але вже не об'єднаних як на всій матриці, а тільки ті, що всередині. Коли я дивився презентацію, мені здалося, що це не потрібна штука, але фактично ми отримуємо щось середнє між звичайною камерою та 3х. У деяких випадках це може допомогти при кадруванні та виставленні композиції, тим більше, що за якістю це виходить набагато краще, ніж наближати камеру на 13 Pro. За характеристиками телефотокамера майже не змінилася. Їй все також погано при недостатньому освітленні, але роблячи портрети вдень або якісь фотографії, мені ця камера дуже подобається. За відчуттями Apple не чіпали її, тому навіть не будемо зупинятися, перейдемо до ширика. Надширококутна камера також залишилася на 13 мм, але апертура стала f2.2. При цьому знову ж таки є невелике покращення фотографій, хоча я б не сказав, що воно кардинальне. Цей модуль все також дуже посередній у темний час доби, але якщо світла достатньо, я віддаю перевагу саме йому. Мені взагалі сподобалося, що можна перемикатися між камерами, і ми тепер отримаємо 4 фокусні відстані. Якщо знімати якийсь контент і постійно перемикатися між модулями, ми одержимо багато різних композицій. Макрознімки мені дуже сподобались, я наробив декілька, і якщо сидіти перед великим монітором з лупою, звичайно, можна знайти зміни, але я не збрешу, якщо скажу, що макро залишилося на тому ж рівні. Фронтальна камера iPhone 14 Pro зазнала значних змін. Крім того, що зменшилася апертура до 1.9, так ще й з'явився автофокус. Фотографії та відео стали більш деталізованими. По відеочастині мені здалося, що iPhone залишився майже таким же, як і був. Він все також знімає 12 мегапікселів, тому деталізації 8К, звісно, тут немає. Усі камери можуть знімати 4К 60 кадрів за секунду. При недостатньому освітленні рекомендую використовувати тільки основну камеру і навіть не пробувати включати телевік і ширик. А ось коли світла досить, то відео виходить класної якості, і люди навіть не завжди зрозуміють, знято це на камеру або на смартфон.
Кінематографічний режим став чіткішим і вже працює в 4К. Плюс з'явилася можливість вибирати 30 кадрів за секунду або 24. До цього на iPhone 13 Pro Cinematic Mode був у Full HD 30 кадрів за секунду. Особисто я знімаю відео завжди в 24 кадри, якщо мені не потрібно потім його сповільнювати. За алгоритмом я не побачив ніякої різниці, і те, що розмивається на 13 Pro, також розмивається і на 14 Pro. В рухливих або важких сценах Cinematic Mode відпрацьовує так собі. Але для людини, яка знімає відео, саме цей режим мені подобається найбільше і змушує хотіти новий iPhone. Окрім кінематографічного режиму, також покращилась стабілізація. А точніше, з'явилася кнопка суперстабілізації. Тепер на iPhone можна отримати картинку, схожу на GoPro, тобто навіть при сильній трасці відео залишається глядабельним. Але в цьому режимі не вийде зняти в 4К, тому що відео обрізається до 2.8К. Саме тому цьому режиму потрібно гарне освітлення. Як тільки темніє, все зображення сиплеться на крихти. Якщо хтось ще пам'ятає про Apple ProRes, це зйомка відео в менш стислому кодеку. Скажу, що в цьому році сенсу від неї також немає, як і в минулому. Відмінності у відео, знятими в HEVC та ProRes, непомітні. По-друге, файли важать набагато більше, і все також не можна знімати в ProRes 4К на телефонах з пам'яттю 128 ГБ, тільки Full HD 30 кадрів в секунду. За своїм враженням можу сказати, що прориву в камері для мене не відбулось. Між 12 Pro та 13 Pro він був. І ось цим 14 айфоном Apple продовжує своє бачення в фото-відеозйомці в своїх смартфонах. Що я маю на увазі? Тепер основні камери, що у 13 Pro, а тепер і у 14 Pro стали більш портретними. Краще розмивають фон, ну і виглядають ближче до професійних камер. На ці камери тепер складно сфотографувати, наприклад, якийсь документ або щось у руці, бо фокусна відстань стала далі. Відтепер на себе цю функцію бере ультраширик. Якщо відкрити камеру і піднести руку до iPhone, видно, як перемикаються камери між собою. Якщо знімати якийсь близький кадр типу цього, вже доводиться використовувати ультраширик, тому що основна камера не може близько фокусуватися. Для тих, хто не розуміється на фото-відео, то для них нові iPhone завжди просто будуть краще знімати. Але якщо ти розумієшся в тонкощах характеристик і маєш досвід зйомки з попередніх моделей, то при покупці iPhone 13 та 14 Pro доведеться звикати. А ось якщо у тебе був 13 Pro і ти купуєш 14 Pro, у цьому випадку ти вже приблизно розумієш, що може ця камера. Камера 14 Pro стала трошки краще, але відчутних змін я відзначу три. Це кінематографічний режим 4К 24 кадри в секунду, суперстабілізація та 48-мегапіксельні фотографії в форматі Apple ProRAW. Я сподіваюся, це відео дало тобі розуміння, як відрізняються камери 13 Pro та 14 Pro айфонів. Чи варто міняти попередній iPhone на 14 Pro, справа індивідуальна. Якщо є гроші, чому б ні? Тим паче, що за це відео ми підрахували достатньо змін. Це і Dynamic Island, це і Always On, і покращені режими камери.
Якщо міняти 13 Pro на 14 Pro тільки заради камери, я б відштовхувався від того, що взагалі потрібно. Професійне фото помітно виросло в якості. А якщо ми говоритимемо про перехід з будь-якого iPhone старше 13 Pro, то сенс є і в камері, і в 120 Гц екрані, і в продуктивності, і в батарейці. Так що тут навіть не буду продовжувати, посилання в описі. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!